Ну це я розумію, нормальні новини, бо щось останнім часом взагалі якась хуйня була. То сьогодні, блядь, в українській церкві в Лігніці зрізали хрест, якісь підери. Вчора ще якась хуйня була. Взагалі там останніх півроку під цим моїм відео всі поляки залітають, заходять, пишуть там вісімсот плюс, вон, випердалі, Волинь по ментам і туди-сюди. Ну всі стандартно вот этот вот понос, блядь, польський. Всі його бачили вже кучу разів, всі розуміють, про що я. Е, Вчора якраз тільки дивився інформацію, випуск там один на Ютубі, що, що буде з польською взагалі економікою, якщо дійсно українці всі повиїжджають після окончання війни або навіть раніше, бо е, серед м, через відношення, яке от останнім часом е, до українців е, тут в Польщі, то всі думають переїхати в Німеччину чи в якусь іншу країну. Дивився відео про те, чи Німеччина зацікавлена в таких працівниках і так далі, що буде з польською економікою. Але от, блядь, Туск теж чувствує, нахуй, що пол- польської економіки, як українці вийдуть, буде повний піздець. Молодець, молодець.